Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про грушанку круглолисту. Грушанка круглолиста – це багаторічна трав'яниста тіневитривала рослина, досягає висоти від 10 до 40 см. Має повзуче кореневище. Листки прості, довгочерешкові, округло-яйцевидної форми, до 6 см завдовжки, до 5 см завширшки. Край листка невиразно зарубчастий. Поверхня листків блискучо шкіряста. Листки зібрані у прикореневу розетку. Цвіте грушанка круглолиста з кінця травня до липня. Квіти правильні, п'ятичленні, до 2 см у діаметрі, зібрані у багатоквітковій китиці. Чашечка квітки глибоко п'ятироздільна, з загостреними яйцевидно-ланцетними частками. Віночок квітки п'ятипелюстковий, білий, пелюстки вдвічі довші за чашолистки. Інколи пелюстки не чисто білі, а мають пурпуровий або зеленуватий відтінок. Квітка має 10 тичинок та одну маточку. Стовпчик маточки значно довший за віночок, тонкий і викривлено відігнутий донизу. Грушанка круглолиста – самозапильна рослина. Дрібне насіння грушанки круглолистої дозріває у плодах-коробочках. Коробочка округлої форми, розкривається поздовжніми щілинами на 4-5 стулок. У надземній частині грушанки круглолистої виявлені аскорбінова кислота, глікозиди арбутин і емульсин, сахароза, ефірні олії, смоли, флавоноїди, кверцетин і коміферол, сапоніни, слиз, камеді, дубильні речовини, тритерпеноїди, зокрема тараксерол, мікроелементи магній, цинк, мідь та барій. У коренях містяться глікозиди, стероїди, органічні кислоти та хінони. Грушанка круглолиста – це неофіційна лікарська рослина. Її препарати чинять протизапальну, антисептичну, протиспазматичну, в'яжучу, сечогінну, кровоспинну та заспокійливу дію. У народній медицині препарати грушанки круглолистої використовують для лікування захворювань сечовидільної системи, зокрема пієлонефритів та циститів, при захворюваннях печінки, жовчного міхура і жовчовивідних шляхів, при гастритах, колітах, діареї, при лікуванні бронхітів, задишки, для нормалізації обміну речовин, при цукровому діабеті, подагрі, артритах, ревматизмі, для лікування радикуліту.
Досить важливим є використання препаратів грушанки круглолистої при лікуванні чоловічого та жіночого безпліддя, при жіночих захворюваннях, при запаленнях передміхурової залози в чоловіків, зокрема при аденомі простати та простатитах. Використовуються препарати грушанки круглолистої і як загальнозміцнюючий засіб. Зовнішньо настої чи напари грушанки круглолистої використовують для полоскання ротової порожнини і горла для усунення неприємного запаху з рота. Компреси з грушанки круглолистої використовують як ранозагоювальний і протизапальний засіб. Для лікування ран, що довго не гоїться, використовують свіжий сік з рослини. Як і будь-які лікарські препарати, препарати грушанки круглолистої потрібно використовувати лише після консультації з лікарем та за його призначенням. Абсолютним протипоказанням до приймання препаратів грушанки круглолистої є вагітність, годування груддю, індивідуальна гіперчутливість до компонентів рослини, а також підвищена згортуваність крові, геморой і важкі захворювання нирок з порушенням їх функцій. А ще грушанка круглолиста – це гарна декоративна ґрунтопокривна рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.